Всім привіт! Сьогодні у нас огляд ходової. Так що зараз підемо подивимося, який тепловоз знизу. Всі бачили зверху, а знизу ще ніхто його не бачив. Спускаємося в канал. І ось так локомотив виглядає знизу. Зараз заглянемо в деякі місця. Так, ну тут у нас шапки. У шапках знаходяться пальстера, які мажуть підшипник МОП. Моторно-осьовий підшипник знаходиться ось в цьому районі і змащується. Тут надходить мастило, а тут вісь. Вісь крутиться в моторно-осьовому підшипнику. Так, тягові двигуни відкриті для огляду. Будуть відкриті кришки для добавки масел. Тут буде теж подивилося. А ось щуп дивимося, дивимося щуп, тут також дивимося щуп, де треба мастило додати додавати. Так, ну що, потрібно перевірити, скільки у нас виходить мастила в шапці. Тут ось відкручуємо щуп такий і дивимося, на щупі практично, практично, практично нічого немає. Так, зараз. Зараз поміряємо ще раз. Так. На щупі практично нічого немає, тут давно не доливалося мастило, тепер потрібно нам її долити. Долити, щоб хоча б до половини щупа, ось до сюди хоча б була мастило. Ну зараз це і зробимо, залємо. Ну ось такий ось він локомотив знизу. Все оглядається. Так, Андрюха у нас тут оглядає все. Так, зараз заглянемо в тяговий двигун. Якраз відкрито все. Включимо світло. Так, що ми бачимо? Щиткотримач, колектор. Тут у нас полюси знаходяться, це додатковий, це основний.
Так, головні полюси, ось кріпляться головні полюси ось на ці болти. Так, знизу також знаходиться щітка-тримач, теж оглядаємо. Щітка-тримачі, дивимося, щоб щіточки були придатні. Так, щітки на місці, придатність, чистий колектор. Так, треба його промивати спеціальним растворчиком. Так, наступного теж відвертається, буде оглядатися. Так, відкриємо двигун, для того, щоб подивитися, що там всередині. Обов'язково оглядаємо всі двигуна на наявність щіток, колекторів, ну і всього такого. Не повинно бути стружки, не повинно бути ніяких предметів, все повинно бути ідеально добре. Ну ось люк відкритий. Виходить тут знизу це нижній щітка тримання. Це у нас колектор. Ось це, ось це, ось ця справа, це колектор якоря. Якоря самому тяговий електродвигун. Он там другий щіткотримач. Тут всередині кабелю йдуть, підводять енергію. Так, зараз відкриваємо бічний люк ось той і подивимося звідти. Так, ось відкриваємо люк і розглядаємо також всі тягові двигуни з цього ракурсу. Люк відкритий. Ну і те ж саме, ось нижній щіткотримач дивилися, електро, самі щітки, сам щіткотримач, пружини, все ціле. Дивимося повітря, ось там щось їдять. Листочок. Це страшно. Там у нас знаходиться. О, якір, сам якір. Давай, як показати те, що там є то? Не знаю, видно як, головне не видно. Знаходяться полюса А. Ось це ось з цього боку, ось це головний полюс, там теж так, головний полюс знизу. Зараз, зараз, зараз пальцем ткну, ось це головний полюс, а ось тут знаходиться додатковий полюс, ось маленький такий.
Ось так ось. Ось такий вид всередині. Тепер ну що тут? Тут виглядає підвіска тяги електродвигунів, щоб пружинки всі були цілі, на місці. Також вдивляються колодки, якщо колодки і стерлися, то їх треба замінити. Цілісність кожухів. Так, тут ось. Ось бачите, розібрано все. Ось тяга. Тяга гальмівна, ось колодка гальмівна валяється. Розібрали для, ось. Черевик гальмівний валик вже зализаний, треба замінити. Тут ось є ВТ-улочка, ось видно на місці вона стоїть, а ось тут ось ВТ-улочки. Ні, ось треба замінити цю справу. Що, старий черевик, який у нас був розбитий під гальмівну колодку. Міняємо на новий. Ось прийшов новий черевик з ВТ-улочками, свіженький, свіжі ВТ-улочки, люфтів немає, все ідеальненько. Поставимо свіжий черевик. Все, будемо збирати. Так, черевик ставиться на місце. Так. Так. Дві. Так, ну ось черевик встановлений, гальмівна колодка теж встановлена, ще попрацює, виміри нормальні по ній і все. Все зібрано буде далі працювати. Ніхто ще. Ще треба упор, так. Та як поставити упор на місце? Ну все, зараз поставимо упор і буде все нормально. Давайте пройдемо трішечки глибше. Це у нас паливний бак, такий ось величезний і брудний паливний бак. Розрахований на 6 тонн 400 літрів, щоб виїхати далеко, далеко. Ну і тут все те ж саме, все це теж відкриється, все подивиться. Ось такий локомотив знизу. Так, дісталися до переднього метельника. Оглядається кріплення метельника, оглядається кріплення автозчіпного пристрою.
Так, ну і все потроху, де треба додається мастило, де що треба змінюється. Зовні. Ось вийшли. Також оглядається автосцепної пристрій на наявність тріщин. Ну і на розчіп. Все повинно справно працювати, тріщина не повинно бути. Тріщина в основному буває ось тут. Тут буває знос зіву. Ну дати теж оглядаються всі. Букси. Вдивляються букси, пружини, також будуть також оглядатися колісні пари. Не вдивляються, а навіть робляться виміри. Це буде далі. Так. Так, ну що, переходимо на заходи колісних пар. Кожне це його три проміряються колісні пари, вимірюється товщина гребеня, прокат по колесу, ну і сама товщина бандажа. Замір робиться спеціальними пристосуваннями, спеціальними шаблонами, щоб можна було зрозуміти, який розмір у нас колеса. Оглядаються ресорні підвішування, сережки, пружини, також все оглядається. Також оглядаються всі пружини, балансири, ресори, валики. Не повинно бути ніяких зносів. Те, що зношено, заміниться, то, що зламано, теж треба міняти. Так, ну що, ось це у нас ресора, ось це у нас сережка, ось це у нас балансир. У сережках буває знос в отворах ось в цих ось, валики бувають зношуються, листи ламаються на ресорах, але пружини ламаються витки і тут начебто все ціле, так що все нормально.
Так, ну ось гальмівна важільна виходить передача. Гальмівний циліндр висувається шток, передається по важелю і вже йде на низ. Ось вона тут важільна передача і вже переходить сюди, і тут виходить загальмовування. Ось стоїть колодка, ось стоїть колодка і гальмує. Так влаштована гальмівний важільна передача. Тут у нас відкритий кожух, кожух старого типу. Є кожуха, зараз кришка відкривається знизу, сюди заливається мастило осернене. Там ось бачите велика шестерня, видно навіть її. Ось так йде заливка. То у нас заміна колодки. Будемо проводити заміну колодки. Колодку вже підготували, зараз розкрутимо тяги і замінимо її. Так, ну ось розкручуємо тягу, тобто послаблюємо натяг. Не скасовувати. Будемо опинятися не на третій, а на першій колісній парі. Так. У нас колодочка виходить ось так, ходить вона потихеньку, виходить зазор і завдяки цьому зазору колодка заміниться. Ось вона зносилася вже така тоненька, ставити будемо таку. Так. Так ось колодка дісталася, оглядається черевик. Так, це вже в утиль і новенька.